Резонансна історія, яка за одну добу, буквально з вчорашнього вечора починаючи, породила тисячі версій. От хочу запитати вас, як українській спільноті, правильно дивитися на цю ситуацію і на цю подію. Помічник головнокомандувача Валерія Залужного вчора Геннадій Чистяков підірвався від вибуху гранати у себе вдома. Розповсюджуються версії і про необережне поводження зброєю, і про нещасний випадок, і навіть про диверсію, про загрозу самому Залужному, мовляв, це йому натяк і так далі. Тобто плодяться різні як конспірологічні, так і версії від національної поліції озвучуються. Як правильно бачити цю ситуацію, на вашу думку?
Я бачу, що у нас існує величезна проблема в захисті військовослужбовців, в тому числі, що стосується розслідувань. Раз загинув військовослужбовець, то розслідування мусить проводити військова служба правопорядку, яка б починати мусила б з найгіршого варіанту диверсії, з урахуванням наближеності цієї особи до першої людини, яка керує цією війною в нашій країні. Безпосередньо генерал Залужний керує війною, всі інші безпосередньо на цій війні піаряться. Так от, з точки зору, коли поліція каже, що це необережне поводження зі зброєю, ну, можливо, час покаже, що воно яке було і як там буде проведено розслідування, але все ж таки треба відштовхуватись від найгіршого. І це, з моєї точки зору, в першу чергу розглядати як загроза найближчому оточенню Залужного, і безпосередньо ці речі мусить достойно і потужно проводитися в найгіршому варіанті. Якщо це не робити, а просто зразу формулювати, що це необережне поводження зброї, то вони рахують, поліціянти, які зразу побудували точку зору, що хтось там, а безпосередньо майор, людина, яка дослужила до військового звання майора, яка має досвід військової служби не один рік, просто так висмикнула кільце в гранаті, і навіть якщо навіть викинути все, то мусив спрацювати хлопок, і все одно час реакції був на це, між цим цього не сталося. Тому з точки зору те, що кажуть рідні і близькі, що вибух пролунав, як тільки полізли в пакет, то це, з мого точки зору, це якраз більш таки, знаєте, реалістичне сприйняття. Давайте розглядати найгірші варіанти і повірте, що генерал Залужний, ну, не тільки росіянам стоїть, знаєте, як ото ком в горлі. І для багатьох наших політиків його популярність дуже-дуже, знаєте, така критична. Вони при цьому прізвищі починають напружуватися, тому що вони ніколи в своєму житті не дійдуть до тих рейтингів, які абсолютно не зосереджуючись на цьому, має генерал Залужний.
Так, по цій справі теж чекаємо розслідування офіційної позиції і правоохоронців, і влади. Як ви ставитесь до звільнення генерала Хоренка, який командував силами спеціальних операцій президентом України, без повідомлення йому самому і без узгодження цієї посадової рокіровки із головнокомандувачем Залужним?
Це потужний ляпас в сторону Збройних сил. Це якраз от показує те, що до військових відносяться, знаєте, немов до якихось там людей іншого сорту. А що і потім прикриваючи, що це зроблено все юридично з точки зору, що це зробив Умєров. Умєров так, це остаточний підпис. Але попередній підпис з урахуванням того, що Харенко підпорядковується генералу Залужному, підпорядковувався, то в першу чергу це мусило йти з узгодженням і за підписом генерала Залужного. Якщо цього не зроблено, це якраз неповага до головнокомандуючого Збройних сил і до всіх Збройних сил разом.
Давайте спробуємо трішки додати позитивних реляцій в нашу розмову. Ну, принаймні, мені так сподівається, що вони будуть позитивними. Генеральний директор Укроборонпрому Сметанін дав розлоге інтерв'ю, в якому розповів, що ми маємо як країна уже новий дрон «Камікадзе». Він пішов у серійну розробку і його вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Окрім того, Укроборонпром розгорнув ліцензійне виробництво трьох моделей FPV-дронів приватних компаній і зараз насичує збройні сили цими дронами. Чи можемо ми вважати це уже умовно таким першим позитивним поступом у розбудові нашого військово-промислового комплексу не в теоретичній темі, не на паперах десь, а уже в предметних цехах і постачаннях?
Що стосується позитиву, у нас негативу взагалі перед цим не було, у нас було просто жорсткі реалії.
Ну так, хай буде, ви праві.
Тому, а по-друге, ми вже чули від попередніх керівників Укроборонпрому багато заяв, що завтра десь колись щось буде і буде воно вже поступати. Тому час покаже, як казав один сліпий. Давайте почекаємо, і чи відповідають попередні роки, показував, що керівництво Укроборонпрому виглядає просто в ролі балаболів не більше, не менше. Побачимо, як це здійсниться чи не здійсниться. Навіть місяця буде достатньо, щоб розставити крапки над «і». Те все, що потрібно, і це треба було зробити ще значно раніше, це зрозуміло. Тому, чи відповідають слова і дії, час покаже.
Ну і наостанок цікава інформація від видання «Київпост». Вони вчора оприлюднили відео, на якому стверджується, що вірогідно українські спецпризначенці полюють на найманців ПВК «Вагнера» у Судані. Хоча український уряд офіційно не визнавав ані розгортання бойових підрозділів у цій країні, ані проведення операцій проти вагнерівців у цій країні. Чи можуть представники наших силовиків, можливо, сил спеціальних операцій, можливо, інших спецслужб мати стосунок і чи достатньо вони кваліфікації для того, аби проводити подібні операції далеко-далеко від нашого дому?
Кваліфікації достатньо, сил достатньо, але і роботи на російсько-українському фронті більше, ніж достатньо. Такі чудові відео треба знімати якраз в наших на нашій землі і показувати, як саме тут знищуються росіянці. Це було б значно краще. Давайте розставляти пріоритети. Це потрібна річ, те, що ми мусимо знищувати вагнерівців в будь-якій точці землі, але ми ще не перемогли росіян на нашій землі. І краще вбивати їх тут. Це буде значно ефективніше і значно пришвидшить нашу перемогу.
Показали щойно відео від 47-ї окремої механізованої бригади, яка рапортує про те, що за 3 тижні штурмів поблизу Авдіївки на Донецькому напрямку російські війська втратили сотню танків і 250 одиниць іншої техніки. Це, на вашу думку, бездумний підхід до ведення бою чи якась така особлива тактика, якої ми тут не розуміємо?
З моєї точки зору, треба цифри ці перевірити, тому що в мене інформація від інших джерел, що цифри трошки не відповідають. Що стосується іншої техніки, можливо, а що по танкам, то велике питання. І якраз
В більший чи в менший бік?
<laughs> трошки в менший.
Ага, окей.
А що стосується росіян, між тим ми можемо там говорити бездумно чи не бездумно, але вони поступово вигризають кожен метр української землі, і все ж таки складна ситуація по утриманню Авдіївки, особливо що стосується північної частини цього фасу, де росіяни все ж таки намагаються взяти Авдіївку в оточення. І це представляє достатньо серйозну загрозу для наших збройних сил. Тому будемо сподіватися, що ситуація буде втримана під контролем.
Хочу вас запитати щодо ситуації, яка трапилася із 128-ю окремою гірсько-штурмовою бригадою. Версій безліч зараз висувається, але як бачите ситуацію ви? Що там трапилось і чи згідні з президентом, який каже, що цієї катастрофи можна було уникнути?
Ситуація полягає в тому, що був 100% виток інформації, і виток інформації міг бути за рахунок агентів, які могли знаходитися там. Так само і найпростіша річ, з якою росіяни достатньо швидко і вміло користуються, це знаходження телефонів в одному місці, випромінювання мобільних телефонів показує скупчення. З урахуванням вони швидко і вже давно прив'язали всі номери, а хто це саме і чому вони безпосередньо там знаходяться в одному місці, тому могло безпосередньо бути опрацьовано і так. Але для того, щоб працювати ракетою, то треба було заздалегідь слідкувати за цим районом. Все ж таки, я все більш ніж впевнений, що виток інформації був. Що стосується спізнення командира частини, який там на 30 хвилин спізнився і через 2 хвилини приїхав після нанесення ракетного удара, то це, крім того, питання до нашої військової контррозвідки, чи могло бути безпосередньо з його сторони виток інформації. Це все потребує перевірки, і знов-таки ж це активна робота в першу чергу і військової контррозвідки, і військової служби правопорядку.